Психологічна реакція на юридичну проблему. Цю тему ми розглянемо в даному відео. Вона буде корисною тим, хто вже попав у якусь таку от юридичну нісенітницю. До вас, можливо, вже зателефонував поліцейський, слідчий, прийшов якийсь лист із податкової, хтось подав до вас позов і вас викликають до суду. Можливо, ви ще втрапили в якусь певну халепу юридичного плану. І тепер вам необхідно зрозуміти, а що ж буде відбуватися з вами, хочете ви це чи не хочете. Які стадії, скоріш за все, ви пройдете, і що б можна було зробити такого, щоб ефективніше вийти із тієї проблеми, в якій ви опинилися, або яка там, можливо, маячить на горизонті. І так, які у нас, в першу чергу, давайте розглянемо стадії прийняття проблеми. Перше – це заперечення. Коли певним людям телефонують з поліції і кажуть, що прийдіть кудись там, у певний райвідділ, то людина думає, можливо, хтось помилився телефоном, такого не може бути. Коли приходить повістка з суду, то також людина вважає, ну, це щось, можливо, також помилка в канцелярії суду. Ну і так далі, і так далі. Тобто, в першу чергу, спочатку йде отаке от заперечення. Тобто людина не вірить, що у неї є взагалі юридична проблема. Вона навіть не називає її такою. Просто називає, що це непорозуміння, такого не могло бути, це якась випадковість. Наступна стадія – це гнів. Тобто людина насправді вже усвідомлює, що в неї є певне отаке от реальне становище, певна юридична проблема. Вона вчинила злочин, їй нарахували там якісь додаткові податки податкові, хтось на неї написав заяву про вчинення злочину, чи в суд її викликають. Тобто людина розуміє, що так, насправді є вже така проблема, і вона злиться у зв'язку з цим. Бо в неї що? Були якісь свої життєві плани. Піти там завтра на річку, піти на роботу, попити каву, чай, придбати собі там автомобіль, будинок. А тепер вона злиться на те, що цього всього може не бути, і її графік зміниться на найближчий день, два, тиждень, а можливо навіть роки чи десятиліття. І вона гнівається. Гнівається вона як на себе, що вона щось там упустила, так гнівається і на інших людей, які перебувають в її оточенні. Друзів, знайомих, родичів, чоловіка, дружину, дітей, начальство, адвоката.
Третій такий момент, він пов'язаний з тим, що людина торгується. Ну, наприклад, так, вона вчинила певний злочин по відношенню до когось і намагається піти вирішити цю проблему шляхом компенсації збитків цій людині. Для того, щоб вона, в свою чергу, забрала заяву з поліції. Або, наприклад, домовитись з колекторами про зменшену суму боргу. Домовитися. Домовитись тут полягає не лише із якимось зовнішнім світом, але й внутрішнім. Тобто людина домовляється з собою, що от вона не могла вчинити інакше, ніж вирішувати проблему через злочин. Тобто вона виправдовує себе, домовляється із своєю сумлінністю, своєю мораллю, щоб їй було простіше. Грубо кажучи, виправдовує свої дії. Наступне – це депресія. Людина розуміє, що незалежно від того, чи вона домовиться з колекторами про певну суму грошей як компенсацію, чи домовиться вона із прокурором і судом про укладення там угоди з потерпілим, їй необхідно буде нести певні затрати і витрати, певні недоліки в її житті будуть мати місце. Судимість буде, навіть якщо вона не поїде в тюрму відбувати покарання, бо вирок не буде пов'язаний із позбавленням волі. Тобто певні наслідки, і ці наслідки обумовлюють те, що людина перебуває в депресії. Така пригніченість, безнадія. Ну і така от завершальна стадія – це у нас прийняття. Людина розуміє, що так, проблема є, і слід активно над нею працювати. Залучає вже адвокатів, юристів, родичів для своєї підтримки, шукає шлях для реабілітації. Тобто думає, ага, як же ж так зробити, щоб в майбутньому це ніяким чином не вплинуло на її подальші мрії і очікування. Це такі от етапи прийняття проблеми юридичної. І є ще, обов'язково згадаємо, реакції людини на юридичну проблему. Вони відомі, але я вам проговорю в контексті юридичних саме проблем. Перше – це реакція на юридичну проблему під назвою «бити». Тобто, як тільки виникає проблема, людина розпочинає активно, наприклад, в справі про вчинення злочину, людина вчинила злочин, до неї дзвінок з поліції, і вона розпочинає активно там воювати зі слідчим, з потерпілим, писати різного роду скарги, ну і так далі, і так далі. Тобто максимально мобілізується, і тут є така небезпека, що вона може дуже сильно це зробити. Тобто в таку от агресивну форму перевести всю свою поведінку і спілкування як в агресії буде як з поліціянтами, так і з адвокатами, і з своїми родичами, що може грати на шкоду. І людина буде тільки думати, що необхідно тільки активно щось робити.
Метафорично поясню, деякі люди хочуть, щоб чайник швидше закипів, і вони що роблять? Вони кожні 3 секунди знімають кришку чайника. Одначе пара тоді виходить, і чайник насправді не швидше закипає, а набагато довше. Тобто деякі люди оцими своїми активними діями, вони тільки що? Вони тільки ускладнюють проблему. Тому зверніть на це увагу. І тут ще такий момент, що оця ось реакція бити проблему, вона типова не лише в контексті юридичної проблеми, а й усіх інших. Тобто, якщо ви всі свої негаразди вирішували, що <laughs> били проблему і били джерело проблеми, то, скоріш за все, і юридичну проблему ви таким же чином будете вирішувати. І тут варто задуматись, щоб у вас були не лише такі інструменти, не лише оцей один єдиний інструмент бити проблему. Одначе є і інша реакція у деяких людей – це переважно бігти, тікати. От вони вчинили злочин і тікають. Тікають з місця злочину, тікають з своєї квартири, коли до них там телефонують, приходять у вікно, біжать кудись, невідомо куди, в готель, потім з готелю, тікають з країни, ну і так далі, і так далі. Вони подаються в біга. Це також така от типова реакція людей на юридичну проблему. Ще одна. І третя – це стояти на місці. Тобто деякі люди, вони маскуються, тобто взагалі нічого не роблять. Як це в юридичних проблемах? Бухають, наприклад. Закриваються вдома і підбухують щодня. Вважають, що проблема сама собою розсосеться. Зникне. От вони вийдуть після свого такого запою, і все буде як і завжди. Однак, як ви розумієте, це просто їхня така реакція на проблему і нічого спільного із дійсністю вона не має. Так, звичайно, можливо, в якихось варіантах все само собою і зникне. <laughs> Ну, ви ж розумієте, що якщо у вас інша реакція на стрес, то ви вже пов'язаний з юридичною проблемою, то ви вже знаєте, що мало ймовірно, що якщо зуб не видаляти, то він, чи не лікувати його, то він сам загоїться. Так, невеличка є доля ймовірності, проте, скоріш за все, це може не спрацювати. Проте деякі люди вірять, що коли нічого прям не робити, то буде все гаразд. Ну, але це ми розуміємо, що це просто така от реакція на проблему. І такі люди зазвичай вони перебувають в стані бездіяльності. Прокрастинація у них. Треба позвонити адвокату, вони не дзвонять. Потрібно відповісти на телефонний дзвінок, вони не відповідають, до них приходять якісь там повідомлення, не реагують. А яка ж більш краща реакція, яку б я вам би міг би запропонувати? І ця реакція полягає в тому, що можна з цікавістю ставитись до тієї юридичної проблеми, в якій ви опинилися. З цікавістю і фокусом уваги на тому, а що ж ви навчитесь в результаті вирішення цієї юридичної проблеми? Які, можливо, навички у вас будуть? Де ви у яких цікавих місцях побуваєте? З ким ви навчитесь розмовляти? Яка у вас буде нова група підтримки? Можливо, у вас змінюються якісь переконання. Бо існування певних переконань в осіб, які вчинили злочини або які мають юридичні проблеми, оце ось існування певних переконань, можливо, і обумовлено виникнення цих юридичних проблем. Тобто людина вірила, що можна, наприклад, певним чином діяти, щось робити, їй за це нічого не буде, бо її ніхто не знайде, не схопить, ну і так далі, і так далі. Одначе це уявлення, це переконання було хибним. Людину знайшли, і проблема в неї виникла юридична. Бо вона думала, та все буде гаразд, податкова ніяким чином не нарахує податки. Однак вона нарахувала. Також, можливо, людина вірила у певних людей, що вони забезпечать їй комфорт в цьому світі, де можна порушувати закон, який здавалося б безкарно. Одначе, оця довіра певним людям, вона обумовила юридичну проблему. Або навпаки, людина вірила в те, що не можна довіряти іншим людям, і не делегувала якусь частину своєї роботи іншим вузьким спеціалістам, а робила це сама. А сама вона в цьому не дуже кмітлива і не дуже ефективна, не дуже професійна. І оця ось віра в те, що інші можуть підставити і неякісно виконати певну роботу, обумовила наявність певної юридичної проблеми. Ну, наприклад, людина могла звернутися до аудитора, до бухгалтера, до юриста, щоб вони порахували, яку ж кількість податків потрібно сплатити. Але вона не довіряла цим людям, що вони можуть правильно порахувати, і нічого, врешті-решт, не зробила. І це призвело до того, що податкова нарахувала податковий борг набагато більше, ніж це повинно було б і могло б бути, якби на перших порах звернення до фахівця було.
Резюмую, можна ставитись до проблеми з цікавістю, не тікати від неї, не ховатися від неї і не бити її, а от з цікавістю подивитися, а що ж ви можете отримати, навчитися, усвідомити, переконати себе в чомусь, які переконання у вас будуть у зв'язку з вирішенням цієї проблеми або з її наявністю. Ну і про фокус уваги обов'язково вам скажу. З історії розпочну. Якось один професор вчив психологів такій темі, як фокус уваги, і він відвів їх на екскурсію в музей. Поділив на дві групи аудиторію. Одній дав ложку із водою і каже, ви будете ходити по поверхам цього музею, але однак ваша задача основна така, це щоб донести воду в тому об'ємі, в якому ви взяли. А інших просто він відпустив, і в них не було ніяких правил. Через там годину всі з'являються, і професор каже до тих, хто без ложки ходив, що ви там побачили? Ну і вони розповідають, що бачили те-то, те-то, там і те, і се. Такі всі в гуморі. А до тих, хто з ложкою і з водою ходив, він каже, а ви що бачили? А нічого не бачили. Ходили тільки і робили акцент на тому, щоб вода нікуди не ділася. Тобто у людей, в якої існує певна проблема, у неї таке от тунельне мислення відбувається. Фокусування на чомусь одному. І на чомусь одному, як ви розумієте, це на проблемі. Не на варіативних варіантах її вирішення, а на якомусь одному типовому варіанті. Наприклад, якщо людина із реакцією на юридичну проблему бігти, то вона буде тільки фокусуватися на тому, де взяти новий квиток, в яку країну поїхати, де її не знайдуть, і от вона буде на цих тільки квитках на потяг і на літаки фокусуватися. Людина, яка реакція у неї на проблему бездіяти і бухати, вона буде тільки думати, ага, де їй купити нову там пляшку, і чи вистачить її на завтра, на післязавтра і так далі, і так далі. Тобто ось таке ось тунельне мислення, зверніть увагу. Нам воно заважає, нам треба, щоб воно було максимально. Бо сюди ж і питання до того, що відбувається концентрація на тривозі. Тобто емоція в переважній більшості буде людину з юридичними проблемами відвідувати тривожності. Як ви розумієте, це теж шкодить. Краще подумайте, яка б емоція, який би емоційний стан вам би допомагав, щоб коли ви прийшли до слідчого, до судді, до адвоката, щоб ці люди прям хотіли, щоб у них виникло бажання від того, що вони на вас подивилися, вам допомогти. Подумайте, який це повинен бути зовнішній вигляд. Бо інакше деякі люди, вони Це сюди ж вони відволікаються на оцю ось одну і ту ж саму повторювальну якусь реакцію, і вони не голяться, не миються, не змінюють одяг, і вже такі в якихось бездомних перетворюються смердючих людей. Це небезпека. Повторюсь, вам краще виглядати не так, як бездомний на вокзалі. Тоді у оточуючих зникає бажання вам допомогти, тому що від вас смердить. Ви тільки щось про одне і те ж, одна і та ж сама реакція, плачете, можливо. І люди не можуть в тривалому такому проміжку перебувати у вашому середовищі. Краще задайте собі запитання, а як би необхідно було б вам виглядати, щоб всі хотіли вам допомогти від щирого серця? На що ви повинні бути схожі? Який у вас повинен бути одяг? Яка емоція у вас повинна бути в спілкуванні з такими людьми, щоб вони саме хотіли? Малоймовірно, що це тривога. Подумайте. Ну і такий завершальний момент фокусу уваги – це те, що вам буде хотітися, щоб люди, які вас оточують, вас підтримували. Тобто ви виберетесь із цієї проблеми, одначе всіх тих, хто був у вас під час її вирішення, ви запам'ятаєте дуже добре, бо вони вам подали руку допомоги. І записуючи це відео, певною мірою і я вам сприяю тому, щоб все ж таки ви навчилися вирішувати власні юридичні проблеми. І наступного разу вже не ходили тими вулицями, тими якимись бізнесами, тими роботами, тими ситуаціями, де існують ці от проблемні моменти. Можливо, ви знаєте людей, у яких є юридичні проблеми, і яким варто показати це відео. Можете це також зробити. Бо ця людина, вона очікує від вас підтримки. Підтримайте свого там колегу, родича, ну і так далі. І нема різниці, чи він додивиться це відео до кінця, сам смисл, що ви протягнете йому руку допомоги, обумовить таку от його підтримку. Бо проблема може бути юридична як справжня, <clears throat> тобто людина вчинила злочин, а можливо, це тільки так здається слідчим, там, поліції, да, що людина вчинила злочин, а вини її немає. А можливо, є вина, але не у вчиненні ось такого там якогось величезного злочину, а у такого невеличкого там проступочку. Ну і це ж і різниця. І так, ми розглянули основні такі реакції на юридичні проблеми. Я думаю, що вам було <clears throat> це корисно, і ви зрозумієте, що в різних варіантах немає в нас білого і чорного, а є така от різноманітність певних реакцій. І основне питання, яке ви повинні собі задати, полягає в тому, А який же ж емоційний стан повинен у вас бути, щоб ви могли легко справлятися з будь-якими юридичними проблемами? І, можливо, напрацювати цей стан можна ще до того, завчасно, а не коли вже проблема виникла. На зв'язку.